В подвизі поста і молитви ми провели дні Святої Чотиридесятниці. І ось ми зустрічаємо святу Пасху, вітаючи один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес». В цих словах міститься суть нашої віри. Ними ми свідчимо про те, у що віримо. Вони є фундаментом, на якому будується християнське життя, життя новозаповітньої церкви і всього світу. Воскресіння Христове, Пасха Господня – це свято і свят, і торжество із торжеств. Святе Письмо говорить нам, що в цю дивну, таїнственну пасхальну ніч, ще далеко перед сходом сонця, святі жінки-мироносиці пустилися в дорогу до гробу. Але ця їхня дорога була сумна. Вони йшли, плакали і думали, як їм послужити тому, хто знаходиться в запечатаному гробі. Вони йшли з плачем, сумом, можливо, в деякійсь мірі вони були розгублені, тому що не знали, що їх чекає. Але прийшовши до гробу, вони побачили камінь відвалений, гроб порожній, і почули звістку про воскресіння того, про якого вони думали і кого вони шукали зі сльозами. Біля гробу Христа Спасителя їхні сльози і плач перемінилися на радість. Ісус Христос, який був розіп'ятий, воскрес. Його тіло, яке ще вчора було зневажене, відкинуте, опльоване, сьогодні перетворилося на тіло просвітлене. І цим просвітленим тілом Він вийшов із запечатаного гробу, так само Він вийде до дверей закритих, де будуть чекати його учні. Святі жінки-мироносиці сповістили звістку про Воскресіння Христа Спасителя апостолам. І з цієї миті ця звістка являється головним предметом проповіді апостолів, а також місією Церкви Христової. Тому недаремно святий апостол Павел, звертаючи до християн, говорить: якщо Ісус Христос не воскрес, то наша проповідь марна, марна і віра наша. Але Христос воскрес, і життя наше торжествує. Христос воскрес, і нам даровано життя вічне. Христос воскрес, і смерть наша Воскресінням Христовим подолана. Сьогодні я хочу всіх вас, дорогі брати і сестри, привітати з радісним святом Воскресіння Христового. В цей день серця кожних віруючих людей переповнені радості. І святий Мелітон Сардійський говорить, що Христос вибрав на себе страдання кожної людини, яка жила, живе і буде жити. Проповідь Воскресіння Христового апостоли пронесли через весь світ. Вони засвідчили істину Воскресіння Христового своєю смертю мученическою і своїми стражданнями. Тому задачею кожної людини в наш час буде то, якщо ми будемо пізнавати Бога, якщо ми будемо старатися жити по Його заповідям, старатись виконувати все те, що написано в Євангелії. Тоді дійсно Воскресіння Христове буде для нас тим головним в нашому житті. І дивлячись на Господа нашого, на Спасителя, ми також воскреснемо. Тому нехай в цей день серця кожних людей будуть наповнені радістю. Ті, хто хворі, нехай отримують одужання, нехай отримують радість і втіху. Ті, хто скорбить, нехай отримують від Воскресшого Христа радість, а в сім'ї нехай буде мир і злагода з світлим Воскресінням Христовим. Христос воскресе!